Доброго дня, ми з України! Сьогодні маринуємо перзолу. Що таке перзола? Перзола – це куряча ніжка з вирізаною кісточкою та маринується в спеціальному маринаді. Починаємо!
Що нам знадобиться для приготування перзоли? Курячі ніжки, а точніше бедро на кістці, але без частини хребта, вісімнадцять-двадцять штук, дев'ять-десять порцій на невеличку компанію. Соєвий соус п'ятсот мілілітрів, соус томатний чотириста грамів, улюблені спеції до м'яса дві-три чайні ложки, сіль. Якщо в мене запитають, що я приготую на вогні, то відповідь буде однозначна і без сумніву – перзола. Також страва ще має назву пірзола. Перзола – це смаження куриної ніжки на вогні. Я хочу запропонувати свій рецепт, перевірений багатьма роками та численними компліментами дегустаторів. Кожну ніжку розробляємо, кістку вирізаємо від м'язка та вивертаємо в іншу сторону. Потім молоточком гарненько відбиваємо, солимо та перчимо. Складаємо відбиті ніжки у глибоку місткість.
М'яско ми відбили, зараз будемо маринувати. Для цього нам потрібен соєвий соус. Ми виливаємо усі пів літра, у мене півлітрова бутилочка. Дякуємо А Т Б. Це не реклама А Т Б, але соєвий соус у них гарний. Та всипаємо всю баночку е, соуса. Соус у мене кетчару, нам можна який завгодно взяти, але щоб він був не гострий. Беремо ці ручки і цими ручками занурюємося у наш маринад. І жмакаємо м'яско, жмакаємо, жмакаємо, щоб соус був розподілений усюди. Вах! Вже смачно виглядає. А запах який, м-м, аромат.
Гарно перемішуємо маринад, щільно прикладаємо тарілку, щоб усі ніжки залишилися у маринаді. Закриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник маринуватись на ніч.
Настав довгоочікуваний момент смаження нашої курочки. Ніжки викладаємо на сітку барбекю та смажимо до готовності. В нас виходить десь двадцять п'ять-тридцять хвилин. Смачного! Якщо тобі сподобався рецепт, то став лайк і підписуйся на канал Golognyj tato.